А чи вважаєте ви актуальним ставити ялинку в центрі міста в цьому році?
Ну, м, вважаю, що можете, да. Для детей хорошо. А ситуація со світлом, то не дуже хорошо. Ну, праздник должен быть детям, хай буде.
Я вважаю, що це буде прикольно, що і дітям, і дорослим буде на що подивитися, буде якесь свято, але багато коштів використовувати також буде не дуже
Коректно.
коректно, тому що зараз все ж таки війна, це, ну, не на часі буде трішки. А сама ялинка — це дуже класно.
Ну, я думаю, що для дітей зараз це буде класно. Зараз війна в с- м, Україні, це буде м, дуже не сильно актуально, але для діточок це буде прекрасно. М, Але те, що це буде багато грошей, світло, е, гроші, це буде дуже багато всього, е, ресурсів, і краще це пот- м, потратити на е, Збройні Сили України.
Ну, ялинку все ж таки хотілося би.
Все ж таки, да, все ж таки, да. М, Дітей треба ж радувати.
Ну так.
<laughs>
Я вважаю, що ставити ялинку актуально, бо діти, ну, хочуть як свята якогось. Але з одного боку це і неправильно, бо зараз триває війна і нас дуже часто бомблять. Тому, ну, це вже буде влада дивитися, як правильно робити.
А ви хочете ялинку?
Я також хочу дуже.
Свята, так?
Угу. Чекаю снігу, хочеться мені дуже.
Подарунків.